Пане Гончарук, ми з'ясували, що компанія «Вседрук» не дарувала старе друкарське обладнання поетичному клубу, а продала його пану Гончаруку. І що цікаво, вартість обладнання майже точно відповідає сумі, вкраденій із вашого кабінету.
І що це доводить?
Не доводить, а наводить на думку.
Не розумію, про що ви.
Пояснюю. Тієї нещасливої ночі ви, Дмитре Сергійовичу, ідучи вулицею, помітили світло у себе в кабінеті. Зайшли. Побачили там напис. Обурений намагалися його стерти, але напис було зроблено фломастером, і у вас нічого не вийшло.
Які безглузді вигадки.
Дроне, пан Гончарук постарається не перебувати і дозволить мені розповісти історію зникнення грошей. Так от, під час спроб стерти напис ви випустили годинник, який перестав іти об 11:10 вечора. У цей час Сірко Шпигоцький, Краєвська та Ілленко давно сиділи в кафе. Дізнавшись, який почерк у Сірка Шпигоцького, ви вирішили повісити на нього крадіжку грошей. Самі ж відкрили шухляду столу і забрали гроші.
Ви звинувачуєте мене у крадіжці?
Вигоди у ваших діях не було. Ви навіть, купуючи друкарське обладнання у компанії «Вседрук» на вилучені з власного столу кошти, додали трохи своїх грошей. Вами керувала не жага наживи, а помста і заздрість. Геннадій Сірко-Шпигоцький справді талановитий поет. Поява його віршів у збірці сильно контрастувала б з іншими, а звинувачення у крадіжці давало можливість позбутися ваших недругів і, зрозуміло, помститися. Ось що вами рухало.
Що ви розумієте? Я життя поклав за поезію. Ні сім'ї, ні дітей. Усе для рими, усе для слова, влучного слова. Безсонні ночі, праця, пекельна праця, а цей шмаркач без зусиль, без... Це не можна пробачити. Це нечесно, несправедливо.
Не варто, Дмитре Сергійовичу, шукати справедливості в таких справах, а то й до вбивства дошукатися можна. От і дрон з нами згоден.